Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розшифрувати, так би мовити, таємну мову математики. Побачимо, як усі ці, на перший погляд, незрозумілі букви та символи насправді перетворюються на дуже потужні інструменти, такі, що здатні вирішити практично будь-яку задачу.
І от, власне, питання. Як так виходить, що звичайні літери можуть розв'язувати задачі, де одних лише чисел недостатньо? Давайте розбиратись, бо це, по суті, і є той самий місток від простої арифметики до цілого світу алгебри. Ось такий у нас план. Спочатку розберемося з кодом, тобто основами, потім перейдемо до слів, виразів, далі до готових рецептів, тобто формул. Після цього візьмемося за головоломки, рівняння. І нарешті подивимося, як стати справжнім майстром у розв'язуванні задач. Рушаємо!
Так, щоб вивчити будь-яку нову мову, завжди краще починати з того, що вже знайоме. Подивимось, як наші знання про звичайні числа стануть фундаментом для всього, що ми будемо робити далі.
Ну, з цим ми стикаємося щодня. Це ж, по суті, просто констатація факту. Ось, наприклад, 35 47 мінус 27 93. Тут все зрозуміло, є конкретний результат 754. Жодних таємниць.
А тепер давайте трохи все ускладнимо. Уявимо несподіваний поворот. Що станеться, якщо якась частина інформації раптом зникне? І ось він, ключовий момент. Ми вводимо букву, або, як її називають, змінну. Вона ніби займає місце числа, яке нам поки що невідоме. І дивіться, як все змінюється. Значення виразу p плюс 400 повністю залежить від того, що ховається за цим p.
Ось чудовий приклад. Цей буквений вираз A плюс 15 ідеально описує ситуацію. Ми ще не знаємо, скільки машинок було спочатку, але ми точно знаємо, що їх стало на 15 більше. Як тільки ми дізнаємося значення A, то одразу знайдемо й загальну кількість.
Гаразд, ми вже знаємо окремі слова цієї мови. Час поєднати їх у щось надзвичайно корисне, у фрази, а точніше у формули. Це справжнісінькі математичні лайфхаки.
Так, про формули найкраще думати як про готові кулінарні рецепти. Вони дають змогу миттєво розв'язувати типові поширені задачі, не вигадуючи щоразу велосипед.
А ось і, мабуть, королева всіх формул. Вона геніально просто пов'язує відстань, швидкість і час в одному короткому записі.
І от що найцікавіше. Подивіться, яка ця формула гнучка. Маючи лише її, ми можемо знайти будь-яку з трьох величин – відстань, швидкість або час, якщо нам відомі дві інші. Це справді потужний інструмент.
Добре, якщо вирази – це слова, а формули – це готові рецепти, то рівняння – це вже повноцінні головоломки. І наше завдання – знайти до них розгадку.
А рівняння, знаєте, це як ідеально збалансовані ваги. От що б ми не робили з однією чашею, те саме, абсолютно те саме треба зробити і з іншою. Інакше вся рівновага просто зникне. Все має бути чесно. До речі, нехай слово «корінь» не лякає. Це просто спеціальний термін для того самого числа, яке перетворює наше рівняння на правильну істинну рівність. Подивіться, як це працює. Навіть якщо рівняння виглядає трохи громіздким, ми просто розбиваємо його на маленькі логічні кроки. Спочатку знаходимо, чому дорівнює вся група в дужках, потім спрощуємо і врешті-решт легко знаходимо сам х. Ніякої магії, лише логіка. Отже, ми вже вивчили слова, знаємо рецепти і навіть навчилися розв'язувати головоломки. Давайте тепер подивимося, на що ця нова мова здатна в реальному житті. Будь ласка, звичайний похід до магазину. Ми можемо описати його одним єдиним виразом. Тепер, щоб дізнатися, скільки всього грошей було в мами, нам достатньо знати лише ціну вишень.
Або ось класична задача на рух. За допомогою цієї формули можна легко розрахувати відстань між містами, якщо відомі швидкості автобусів і час, через який вони зустрінуться. Дуже зручно.
Навіть продуктивність праці можна описати цією математичною мовою. Хочемо знати, скільки всього деталей зробить майстер, просто множимо його продуктивність на час роботи.
Подумайте тільки, всього за кілька хвилин ми пройшли шлях від звичайних чисел до цілої системи, яка дозволяє описувати і вирішувати проблеми реального світу. Ми зібрали справді потужний набір інструментів.
І це, мабуть, найголовніший висновок. Математика – це не просто нудні обчислення, це мова. Мова створена для того, щоб задовольняти нашу цікавість і, звичайно ж, розв'язувати задачі. Тож, яка буде першою?